Вітаю на часі. Програма «Наголос». тридцятого травня президент України Петро Порошенко представив нового губернатора Одеської області. Ним став екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі. Таке рішення викликало неоднозначні думки як серед політиків, так і політологів. Водночас грузини обурені призначенням Саакашвілі. У свою чергу в Одесі відбулася акція протесту під назвою «Червоні галстуки». Тож кому вигідне губернаторство екс-президента Грузії, поговоримо із політологом Олександром Шаяном. Доброго вечора, пане Олександре.
Доброго вечора.
Власне, тож скажіть, з якою метою Одеса отримала нового губернатора у ролі Михайла Саакашвілі?
Так. Це призначення доволі таки специфічне. На перший погляд, нам його презентують як людину, яка там була автор там, або там учасник там революції троянд в Грузії і так далі. Так? І зараз вже біля цього призначення є дуже багато такого інформаційного шуму, вже певні політичні сили, сили зробили певні заяви. Але якщо подивитися неупереджено, тобто об'єктивно на цей регіон, от на, саме на Одещину, тобто і почитати програму от стратегічного розвитку там Одещини до дві тисячі двадцятого року, то, власне, ми побачимо, що цей регіон являється, ця область, найбільшою в Україні, і там розташовані близько семи порти, портів, чотири з яких, власне, здатні приймати океанічні суда. Тобто, фактично, ця область є стратегічними воротами торгівельними в Україну. І якщо ми подивимось таймінг, тобто сьогодні Саакашвілі призначили, і сьогодні ж там, власне, за інформацією державної адміністрації по управлінню там морськими портами, відбулася от зустріч всього складу управлінського Є Б Р Р, так, mm-hmm. І от, от сьогодні зранку, десь о дев'ятій годині в них це було, які висловили, власне, зацікавленість в тому, щоб збудувати в Одесі, так, або під Одесою, великий логістичний хаб із прийняття і розвантаження зерна. Ми знаємо, що Україна, де у нас наша держава займає десь приблизно п'яте-сьоме місце по виробництву там пшениці, там, із торгівлі і так далі в світі. Власне, цей регіон, він дуже вигідний з економічного точки зору. Як я вже казав в попередніх своїх інтерв'ю, зараз в Україні йде конкуренція за сфери впливу між США та Є С і Росією з іншого боку. Власне, європейці зробили свій хід на економічній шахівниці, він досить таки зрозумілий і простий. Тобто вони висловили зацікавленість в тому, щоб збільшити свою економічну присутність на от, власне, морському узбережжі біля цих портів. Американці зробили хід у, хід у відповідь майже синхронно. Вони просто туди призначили свого губернатора, так би мовити, не побоюсь цього виразу, парасолькову людину, яка буде дивитися згори на те, що роблять європейці там на узбережжі.
А власне, чи не повинен бути губернатор сам одесит, наприклад? Чи повинен він знати специфіку цього регіону? В принципі, Одещина – це такий специфічний регіон, на вашу думку.
Ви знаєте, у нас наша Україна, от, от ми от українці, патріоти, ми любимо Україну, але, але не настільки складна управлінська система, так, для такого менеджера, як там Саакашвілі, щоб придумувати якийсь там велосипед. Вона доволі у нас там поліетнічний склад, Але, ви знаєте, от за винятком цих ось подій, які були там в Одесі, так, не будемо називати конкретно, але ми знаємо, про що ми говоримо, нічого такого більш там складного не відбувається. Насправді, Одещина – це регіон, де є порт Іллічівськ, де розташований нафтопереробний, е, Одеський, значить, нафтопереробний завод, де є цей аміакопровід Одеса, там, Тольятті і так далі. Це унікальне таке стратегічне підприємство в Україні, де є порт Южний і де, власне, є порт Одеса. Ці порти є лідерами із вантажоперевезень морським шляхом і є, власне, воротами не тільки в Каспійський регіон, а й через Босфор на світові ринки США, Канада, там, Латинська Америка і так далі. Ось про що тут ведеться мова. Тобто нам, людям, які, власне, постійно моніторять ситуацію, зрозуміло, що громадськості так просто подали таку картинку, певні лідери там і громадські діячі хочуть отримати на цьому політичні дивіденди, але як людина, що має нормальну освіту, можу вам сказати, що політекономічна там складова і геополітична складова тут якраз мені зрозуміло.
Ну, але все одно, враховуючи різні повідомлення від грузин, вони, в принципі, не задоволені таким рішенням, таким призначенням. Вони говорять, що це певний такий плювок. Власне, і не тільки грузини про це говорять, і одесити виступали під акцією «Червоні галстуки», і, в принципі, представники коаліції також говорили, що це
Це ви про Ляшка говорите, там якісь були резонансні заяви.
так, він говорив.
Ви знаєте, призначення таких от яскравих фігур завжди викликають певний резонанс, так, і враховуючи те, що зараз це призначення майже відбувається майже під занавес, зараз буде такі канікули у наших народних обранців, то, то журналістам і, власне, просто, от, скажімо, спільноті, яка любить поговорити, буде от про що, власне, що обговорити. Тут нема ніякого такого, нічого страшного, ніякого такого вовка, знаєте, в овечій шкурі за ширмою нема. Ну, призначили його губернатором, цю людину. Е, вся, у нього завжди, ви знаєте, відповідно до того, як влаштована наша політика, адміністративна модель, є певний, е, перший заступник, який ніколи майже не змінюється, який дуже гарно володіє ситуацією в регіоні, знає всі ці інвестиційні карти в нього на руках, технологічні карти в нього на руках, які там крок треба робити, кому з ким розмовляти, які там економічні плани виконувати. Тобто, а людям, безумовно,
Ну, це протест одеситів, це не підірве якусь його політичну діяльність, в принципі. Люди ж повинні підтримувати його, а тут виходить навпаки.
тут, ви знаєте, призначення губернатора це можна порівняти із призначенням от такого собі, знаєте, римського патріція. Він завжди ніколи не буде подобатися низам, тільки тому, що він стоїть вище за них. То розумієте, якщо ми даємо таку оцінку, треба підходити до цієї ситуації системно. Є там, можливо, якісь там певні там замовні акції, а от що говорять люди, які, власне, тримають руку на пульсі бізнес-процесів глобально. От ви знаєте, що буквально два тижні тому Арсеній Яценюк вніс в парламент ініціативу про те, щоб відстрочити виплати за зовнішнім боргом. Так? Це фактично, і вся Рада за це проголосувала там більшістю голосів. Це фактично означає, що на ай пі о активи, як тільки було висловлено слово переддефолтний стан, наших підприємств різко обезцінились. І ось на цьому фоні, власне, це призначення то і відбулося. Європейці зайшли в і провели всім складом цю бізнес-нараду в Одесі. Їм цікавить порти, а американцям також цікаво свої, от, тримати руку на пульсі і дивитися, що роблять європейці, тому що це вихід на е, світові ринки. А те, що відбуваються там певні замовні акції, то те всього-навсього, ви знаєте, на, на мій погляд,
Ви вважаєте, що всі прямо замовні, всі одесити замовні, і вони всі отримали гроші за те, що виступили проти призначення губернатором Михайла Саакашвілі?
тут я не можу сказати, що, що власне, коли люди висловлюють свою точку зору, то, то в, в, збираючись мирно, це погано. Так, але такі речі, вони от, ну, носять, не носять системного характера, там вони більш-менш мирні, і от ви знаєте, ці громадські зібрання, вони якось не впливають на траєкторію розвитку України. От дуже часто у нас відбувається в Україні підміна понять. Нам створюють певний слайд, певне шоу, так, певну жувальну гумку, таку, знаєте, Ukrainian Santa Barbara, і всі її уважно дивляться. От. А насправді в цей момент ці класні режисери, так, які ці сценарії пишуть, займаються зовсім іншими цими от речами, про які я тільки що вам, вам сказав. От.
Михайло Саакашвілі – це не перший грузин, який, в принципі, буде працювати у держструктурах України.
Угу.
Їх багато, в принципі, в уряді, Олександр Квіташвілі, але ми знаємо прикрий досвід про провал тендерів закупівлі.
Так. Так. Угу.
Чи не піде таким шляхом і Михайло Саакашвілі, що буде от прям така бездіяльність, як у Квіташвілі?
Ну, нам дуже часто ставлять Грузію в приклад країни, яка змогла подолати корупцію. Так, ну, ми можемо...
Ну, поки що в Україні немає таких чітких кроків про подолання корупції.
Так, ми можемо територіально подивитися розмір Грузії, так, і розмір все-таки нашої України. Україна у нас набагато більша за територіально, відповідно, там працювати є з чим і далі.
Ну, політологи говорять про те, що іноземці не готові до українських реалій, з чим стикаються, прийшовши вже на службу.
Е, так, багато європейців дійсно вийшли з українського ринку, які грали як індивідуальні гравці. От, але є певні системні гравці, які ніколи з ринку українського не підуть, будуть працювати у співпраці Є Б Р Р, Є Б Р Д, М В Ф. Для тому, що Україна, ми являємося для них дуже великим плацдармом, якщо подивитись на нашу країну, на цю область, про яку ми говоримо, з точки зору взаємодії з НАТО. Так? Тому що після розширення Є С на схід, фактично ця область вже межує з Румунією, з Болгарією. От, і Стабільність цього регіону для Є С, власне, є дуже важливою. Також призначення Саакашвілі, який є, скажімо так, людиною, яка за деякими оцінками там має декілька там громадянств, я не знаю, я просто е, так, так, і
Да, до речі, про два громадянства. Уже про це чинний президент Грузії сказав, що це не дуже коректно.
так, і в тому числі на, на, подейкують, що і американською.
А з вашої точки зору?
Так, ви знаєте, я можу сказати, що він буде відпрацьовувати більше от сценарії от, американські, мені кажуть, здається. Його призначення, на, на мій погляд, є чітким індикатором і європейцям, і росіянам, що ця от територія буде недоторкана. От якщо вже Крим ви отримали, там, враховуючи там спадщину цієї держави, цього, власне, регіону, там він на сімдесят вісім відсотків російськомовний і етнічно російськомовний, там україномовних дуже мало, то сюди вам зась. От це те, що сказали американці, я думаю, так.
Взагалі говорять про те, що призначення губернатором Михайла Саакашвілі є сигналом для Арсенія Петровича. На вашу думку, це так?
Е, е,
Чи можливий такий сценарій, що Саакашвілі – це якби наступник?
ну, озвучувались ідеї про те, що Саакашвілі може бути навіть наступним київським мером. Ви знаєте, я...
А чому такі посили йдуть зараз інформаційні? Це,
Е, тому що у кожного діяча такого рангу, як Саакашвілі, завжди є своя піар-команда, яка старанно працює, так вже як і ми з вами, коли ми робимо певні там проекти, так, над своїм іміджем, над його іміджем. І, власне, от вони от створюють біля цієї персони такий от ореол, ореол того, що, от, знаєш, expanding personal aura, от, власне, що це людина така знакова і так далі. Насправді, я прихильник іншої точки зору, що е, тут і Михайло Саакашвілі, він не буде таким довгограючою політичною фігурою, про які от його піарники, мабуть, би хотіли, щоб так було.
це є піар-хід самого президента України, його призначення, чи ні, на вашу думку?
Мені здається, що це була пропозиція, від якої ні той, ні інший не змогли відмовитись.
На вашу думку, так.
Так.
Власне, чи будуть якісь ще кадрові зміни в областях?
Це призначення Михайла Саакашвілі губернатором області, власне, є своєрідним прецедентом. До цього ми бачили призначення в, на рівні Кабінету міністрів, так? Я, коли дивився новини, власне, в цьому секторі, я завжди думав, цікаво, а чи дійдуть у них от справу до того, щоб призначати голів там облдержадміністрації, тобто губернаторів.
Наприклад, Броніслав Комаровський, також вже екс-президент Польщі. Це так, я жартую.
Так, ви знаєте, до такого, я думаю, рівня наші люди от Українці, будемо так, бізнесмени, вихідці там із часів там Кучми, помаранчевої революції, ця команда мало змінилася. Так? Насправді, все, що вони будуть робити, це мінімізувати вплив, власне, от, призначенців з-за кордону на свої бізнес-процеси. Я думаю, що Михайло Саакашвілі десь два-три роки потримається в орбіті, потім він...
Ви так, у вас такий позитивний прогноз.
Так, я просто, я дивлюся на речі, які просто повторюються.
А чому, чому ви так?
От ми бачимо, що прийшла зарубіжна команда, і вона постійно, власне, від, залишає свої посади. Тому що українська специфіка є українською специфікою. Не можна...
Ну, іноземці вже покидають уряд, до прикладу.
Так, тому що для того, щоб провести...
Можливо, Саакашвілі також відмовиться, на вашу думку, чи ні?
З часом, мабуть, я стверджую, що з великою долею вірогідності приблизно так і буде. Для того, щоб провести реформи, тут не можна дуже в один квартал змінити, власне, поведінку нас, українців. Ми дуже класні. Ми не злі люди, толерантні. От я вже казав раніше, що коли не було поліції, не було там ніяких от, часів, коли режим Януковича вже майже був знятий, а Петро Порошенко тільки ще був на Майдані, так? Тобто не було поліції декілька днів. І ви знаєте, що не було ніяких таких от заворушень соціальних. Тобто після цього нас почали дивитися як на цивілізованих людей, над якими не треба тримати палку. А це, ну, дуже багато про що говорить. Тобто я, власне, думаю, що все буде нормально, нам не, не так вже і необхідний цей зарубіжний менеджмент. От, нам бажано плекати своїх управлінців. Ось і все. І
А чому ж зараз так? От ми призначаємо іноземців, а не плекаємо власних менеджментів?
е, тому що е, наші, власне, політики дуже багато беруть в борг. Це погано, враховуючи, що всі вони не є людьми, які є, там, для яких селері там має якесь принципове значення, так? Все ж таки, оця ось річ брати гроші в борг, ви знаєте, правильно говорять економісти, нужно жити по средствам. Оце результат того, що багато наших людей, які при владі, не живуть, власне, по средствам і дуже часто, як на мій погляд, зловживають оціми ось борговими зобов'язаннями. Це погано. Коли береш борг, не можеш віддати, об'являється переддефолтний стан, активи падають, їх скуповують, і якщо ти не можеш віддати ці гроші, тобі говорять, ну так ти ж не розпоряджаєшся ситуацією, давай я свого менеджера призначу. От, власне, такий підхід зараз відбувається в Україні.
Пане Олександре, наш час уже завершився. Я дякую, що ви завітали сьогодні до нас до студії.
Так, навзаєм.
Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».
Так,